Всім привіт! Мене звати Аліса, і сьогодні відео про плюси та мінуси подорожей з маленькою дитиною. Чи варто реально їхати? Після цього відео ви точно відповісте собі на це питання. Моєму сину зараз 1 рік і 5 місяців, і він вже літав 12 разів. Найдовший прямий рейс був 11 годин, другий довгий з пересадкою десь 15-17. Плюс у нас вже були подорожі і на потязі, і на кораблі. Тому я точно знаю, про що буду говорити. Давайте починати. Почнемо з плюсів. І перший плюс, звичайно, я одразу скажу про мам. Це зміна картинки для мами. З появою дитини у жінки дуже змінюється її побут. Вона перестає так часто гарно вдягатися, фарбуватися, виходити в люди, спілкуватися. І подорож – це просто свіжий ковток повітря для кожної жінки в декреті. Нові люди, архітектура, міста, гарна одежа, яку є можливість вдягнути. Це супер круто для психіки, особливо в перший рік материнства. Другий плюс – це не прибирати і не готувати. Давайте будемо відвертими. Складно не з дитиною час проводити, а ще слідкувати за тим побутом, який був до дитини, але тепер його треба все робити разом з дитиною. Це прибирати, готувати, прати, розкладати. І ось це найскладніше, бо це практично неможливо, коли дитина тільки народжується. Ну, у мене так було. До місяців 7 він у мене тільки на руках був. Він не хотів більше ніде бути, і на животику він теж не любив лежати. З 7 місяців він почав повзати, стало легше, але коли він почав ходити в рік і 1 місяць, стало вже набагато легше, бо цей хвостик просто бігає за мною по квартирі. Але хоча б є можливість прибрати, розкласти і так далі. І в подорожах, позбавившись ось цього побуту, стає набагато легше. Третій плюс – це нові емоції та укріплення зв'язку для батьків. З дитиною подорож 100% буде важчою. Але якщо у вас класні стосунки і ви одна команда, то вас це буде тільки скріплювати і поєднувати. Нові спогади, жарти, навіть в складних моментах треба знаходити плюси і сміятися. Ви разом 24/7, ви підтримуєте один одного, і у вас є можливість більше навіть часу одне з одним провести, ніж коли, наприклад, чоловік ходить на роботу. До того ж, у дитини протягом всього дня розповсюджується увага 50 на 50 до мами і до папи. А значить, жінка може більше відпочити, ну і, в принципі, чоловік, скажімо так, стомиться так само, <laughs> якби він втомився, якби дитини не було протягом дня, чи коли б дитина тільки ввечері з ним гралася. Але для жінки це все одно буде легше, коли увага дитини буде 50 на 50. І я можу сказати 100%, що подорожі разом покращують стосунки. Четвертий плюс – це гнучкість в розкладі дитини. Чим менша дитина, тим легше з нею подорожувати в тому плані, що їй легше пережити якісь зміни часового поясу і адаптуватися до нового часу і нової місцевості. В 6 місяців ми поїхали сину в Таїланд, де плюс 6 годин різниця від нашого часу, і я думала, що буде складніше проходити, але йому знадобилося десь 2-3 дні, щоб адаптуватися повноцінно і вже жити так, як і жив у нас вдома. Що мені було легше, це те, що в мене дитина не залежала від певного часу сну. Типу, у нас не було такого, що він спить в 12 і в 16. Я слідкувала за часом бадьорості, як там 2 години, 4 години, 6 годин. І, наприклад, якщо він встав о 9, а не о 7, як вдома, він ніколи не вставав о 7, він вставав о 6 або пів шостої. Чого я тут розказую? Але я не про це. Якщо він встав о 9, то я знаю, що через 3 години він захоче спати. І таким чином мені було легше, бо це в будь-якому часовому поясі це було 3 години тільки. А не так, що він завжди спить о 12, а ми в іншій країні, це зараз четверта, був би каламбур. П'ятий плюс – це нові емоції та враження у дитини, які провокують нові навички. І це просто неймовірно спостерігати, бо в подорожах нові слова, нові рухи, якесь нове розуміння в очах. Ти бачиш, що дитина зрозуміла щось нове і починає краще реагувати чи щось таке. Тому подорожі для них це дуже розвиваюча штука, краще, ніж всякі розвиваючі ігри вдома. А тепер мінуси. Ви готові? Перший мінус – це дуже багато речей. Краще їхати на довший час, тому що коли це 3-4 дні, коли це 2 тижні, речей все одно чомусь так само багато. Візок, валіза, сумка з собою в літак для дитини, їсти, пити, памперси, перевдягання. Дофіга всього. А якщо ще для вас принципово, для мене, наприклад, кожного вечора купати дитину, то ми ще веземо надувний басейн з собою в кожну подорож, щоб навіть якщо в готелі був душ, ми могли нормально помити дитину, він міг там поплюхатися і не напрягатися з тим, щоб помити його в душі. Тому краще їхати на довший термін, просто не так образливо тащити таку кількість речей. Я назвала тільки одну валізу, тому що в одній валізі це мої і дитячі речі, а ще й валіза чоловіка. Другий мінус – це непередбачуваність поведінки. Зазвичай діти позитивно реагують на подорожі, бо багато всього нового і вони за всім спостерігають, але не будемо забувати про стрибки зросту, які не контрольовані і можуть статися в будь-який момент. Головне – нагодована, чиста, виспана дитина. Третій мінус – це обмеження у виборі активності. Багато видів відпочинку незручні разом з дитиною. Це просто треба прийняти. Тепер ви відпочиваєте інакше. І ще плюс-мінус окей, коли дитина не ходить. Але коли вона починає ходити, то гідом по новому місцю стає дитина, бо їй хочеться ходити всюди, і ви йдете за нею. Бо постійно сидіти в колясці вона, звісно, не хоче. Четвертий мінус – це захворювання. Дитячий організм набагато вразливіший, ніж дорослий, і дуже треба слідкувати за дитиною в подорожах, вдягати тепліше, дивитися за тою їжею, яку вона їсть, якщо вже їсть, щоб, не дай Боже, не захворіла, тому що це вашу подорож зробить дуже важкою, важчою, ніж вона була без цієї хвороби. Треба знати певні лайфхаки для подорожі з дитиною, щоб хоча б якось спробувати цю дитину вберегти. Можливо, я зніму відео на цю тему і поділюся тим, що мені допомагає. І п'ятий мінус – це витрати. Подорожі з дитиною стають дорожчими, ніж без неї. Бо потрібні додаткові послуги, таксі з автокріслом або орендована машина з автокріслом для вашого віку дитини, спеціальне харчування, дитяче ліжечко в номері. Це все, звичайно, виходить дорожче. Не дивлячись на всі ці мінуси, я обожнюю подорожі з дитиною. Ми з чоловіком завжди за. Ми ніколи не думаємо, а може не поїдемо, бо важко. Ми знаємо, що все буде класно, що ми отримаємо нові емоції, незабутні. І так, дитина нічого не запам'ятає, але ця подорож більше не для дитини, вона більше для мами і тата. Я сподіваюся, це відео вам було цікавим і корисним. Ставте пальці вверх, підписуйтесь, якщо ви досі на мене не підписані. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!